Вітання з Полтавщини. Раніше вважали, ну, мама теща садила цю грушу як беру, оказалося, Микола Крюгер. Почала сипатися, знімаємо на дозарювання. Це вона, напевно, перший раз видала такий врожай. Вже почали його знімати. Є, звісно, кабанятка серйозні. 830 грам. Збрехав, 810. І такий він не один. Таких воно груш тут тьма тьмущая. Микола Крюгер.